Німецький інститут досліджень IFO Інститут провев опитування, яке базується на опитуванні 2543 українських біженців у 30 європейських країн. Тому, ну, більш-менш репрезентативне. Майже кожен другий український біженець заявив, що був би готовий повернутися вже після завершення війни, навіть після закінчення гарячої фази, а це вже сприймається закінчення. Але одна з головних умов майже у всіх: якби Україна відновила кордони 91-го року, тобто повернула і Донбас, і Крим, і південні території, а також вступила в НАТО і отримала перспективу вступу до Європейського Союзу, ну, тобто гарантії безпеки. І плюс отримала гарантії безпеки інші і провела політичні реформи. Скажи мені, будь ласка, от така позиція переважної більшості біженців, які були опитані. До речі, якщо хтось скаже, мене не опитували, всіх не опитували, але, ну, повірте, це професійний інститут, який проводить професійні опитування і без замовлення під когось якусь політичну силу. Так от, це говорить про те, що вони шукають собі виправдання, щоб не повертатися, бо коли це станеться все, і кордони 91-го року, і Євросоюз, і НАТО, і реформи, ну там багато чого, це як мінімум на найближче десятиріччя, то це вони виправдання собі іщуть, чи ставлять вимоги, але не готові прикласти зусиль для реалізації бажаного?
Знаєш, взагалі, колись дуже багато людей казали, що якщо ця війна буде затягуватися, то все більше і більше людей будуть адаптовуватись до життя за кордоном і, звичайно, не будуть повертатися в Україну. Особливо я говорив це про дітей шкільного віку, які, наприклад, там поїхали за кордон з батьками, там, будучи там в шостому, сьомому, восьмому класі. Уяви собі, вони вже закінчили школу, вони вже вчаться в університетах десь там в Європі. І тут закінчується війна в Україні, і мама така каже: все, синку, кидай свій там університет, кидай, то все, поїхали, будемо відбудовувати розбомблену Україну. Він скаже: мам, ти що, куку? А чого я маю їхати? У мене тут друзі, я тут вчуся, я отут подработку якусь маю. А чого я маю їхати десь там незрозуміло куди, особливо якщо вони, умовно кажучи, з Донеччини, де немає ні кола, ні двора, ні прапора, нічого ще і так далі, і ще багато років не буде, де заміновані території колосальні. Чого я буду кудись їхати, як в мене тут все нормально? І таким чином ми будемо втрачати покоління. І це факт, який, ну, не знаю, він, напевно, беззаперечний. Але щодо цього опитування, я вже своїми глядачами трішечки аналізував цю історію, вона для мене є знаковою в чому. Тобто уявимо собі, зараз не чіпаємо там діти, жінки і так далі. Уявимо собі чоловіки, які там через Тису чи ще кудись перепливли, чи виїхали, можливо, законно, можливо, незаконно. Тобто сидить чувак на дивані, до нього дзвонить телефон, каже: слухай, а от як війна в Україні закінчиться, ти коли повернешся?
Чувак такий на повному серйозі, на таких серйозних щах, як кажуть москалі, сидить і каже, ну я повернусь, коли ЗСУ дійдуть до кордону 91-го року, бо в мене 2 гектара землі там на Донеччині. Я ж фермер, там чи 20 гектарів. То було би непогано. Дальше, нехай нас візьмуть в НАТО, тому що ну я манав, вот это вот все. Дальше, нехай вони там ще зроблять політичну реформу, тому що мені там що Зеля, що Петя, мені всі вже ці набридли. Я вже хочу, щоб була якась політична реформа. А, побороли корупцію, щоб я приїхав, нікому там ні з ким нічого не рішав. І саме головне, значить, щоб це все було оформлено і, значить, щоб все було дуже добре. Тоді я повернуся. Тобто, чувак, а які ще вимоги до Збройних сил України ти хочеш написати в цьому списку? Ну, тобто, ми маємо, ригаючи десь там, пертися до кордону 91-го року, поки ти сидиш на дивані, умовно кажучи, в Німеччині, і розмірковуєш про своє повернення. А ще наш український народ, який в тилу зараз, сьогодні, паше на перемогу зранку до смерканку, платить податки там і так далі, вони ще мають зробити реформи, побороти корупцію. А ти поки сидиш на дивані, куриш файку і починаєш розмірковувати про своє повернення. Ну і на завершення, які ще вимоги ти поставиш нам всім тим, хто тут не втік, для того, щоб ми прийняли тебе, як то кажуть, в свої рідні обійми. Це в мене претензія до одних. А з другої сторони, ну це інша тема сьогоднішньої зустрічі, ми про це поговоримо, демографія, демографічна ситуація в Україні. Це друга сторона медалі, ми про це поговоримо. Тому тут є такі, знаєш, незрозуміло, а де ж та межа претензій до ЗСУ, до тих, хто в Україні залишився, де вона та закінчується межа, і де вона, як то кажуть, є між здоровим глуздом і реальними можливостями для того, щоб Україна стала процвітаючою. Причому все це мають зробити ті, що в Україні. А тоді він з Німеччини, можливо, приїде сюди і буде вже тоді гроші наших донорів витрачати на відбудову країни. Ну, якась фігня виходить. У мене, наприклад, такий дисконект в голові, як на це реагувати. От я до цього відношуся так, що, типа, а що ми ще маємо зробити для вас, щоб ви повернулися, поки ви сидите на дивані і жрете сосиски?
Дивись, ти знаєш, я вчора говорив з одною людиною, і я поставив йому запитання, яке я нещодавно ставив і на Фейсбуці. Я кажу, дивись, от чи варто таке, ну, він теж каже, та що, буду битися за тих, хто поїхав з України? Я говорю, так, треба битися. Я поясню чому, треба мотивувати їх повертатися. Якщо тобі буде пропозиція Жити поряд з мігрантами, ну я відверто кажу про це, наприклад, з той же самої Палестини або з Бангладешу, які ані мови твоєї не розуміють, ані віру твою не приймають, а не розуміють взагалі, що тут інша країна, і будуть, до речі, ну, дивлячись на досвід Європи, робити свої гетто і не асимілюватися, а намагатися перетягнути якомога більше своїх родичів до себе і створити таку маленьку територію. Ну, наприклад, в Німеччині вже є деякі міста, в яких, переїхавши палестинці і сирійці, вимагають, що давайте тут робити вже наші шаріатські країни. Тому що що це відбувається? Я не жартую, це не перебільшення. Це радикали, але вони є. І я розумію, що до України ніхто не поїде з цивілізованих країн, тому що життя буде важке, зарплати будуть малі, поїдуть саме такі. Тому, скажи, будь ласка, то може все ж таки намагатися повертати наших з-за кордону, пропонувати умови, думати як, мотивувати, проводити мотиваційні кампанії, чи чекати, поки у нас там філіали Хамасу відкриються в Україні?
Ну, чесно кажучи, я теж дивився те інтерв'ю, заяви Мілованова і не тільки.
А поясни, що він сказав, тому що не всі глядачі знають про це.
Ну, я просто глядачам скажу, що в нас тут дуже багато, значить, будівельних компаній і різного штибу роботодавців кажуть, що в Україні реально проблема, демографічна криза. Тобто спеціалісти дійсно це обґрунтовано розповідають. Чому? Тому що українці, значить, одні воюють, і хтось там втік, там хтось виїхав, рятуючи дітей. Ну, я зараз без будь-якої критики не хочу нікого обідати. І, значить, а на будівництві працювати нема кому. Ну, я можу сказати, що в селах сіяти нема кому, да, там, орати нема, врожай нема кому збирати.
Та збирати врожай нема кому зараз.
Я за що кажу? Тобто в селах нема людей, в містах не вистачає людей, і відбувається така демографічна криза. І тут якраз таки десь приблизно близько 10 мільйонів нам потрібно робочих рук, і тому трудові мігранти будуть сюди, так би мовити, запрошуватись. Ну, якщо ми подивимося умови для трудових мігрантів і умови для українців, які предоставляє наше законодавство, то ви офігієте, що для українців умови гірші. Ну, я зараз не буду робити розбір трудового кодексу і всього іншого, але просто, щоб ви зрозуміли і по зарплатам, і по всьому, і по податкам, і ви будете бачити, наскільки ця велика різниця. Я дивлюсь на цю всю історію, і мені, чесно кажучи, бере жах. Тобто ми там десь воюємо, вони тут будуть заселяти, як вони кажуть, там близько 10 мільйонів нам треба в Україну. З приводу повернення тих, які сидять в Німеччині на дивані, я вже сказав, вони не збираються повертатися, бо кордон 91-го року я взагалі не бачу в найближчій перспективі і так далі. НАТО, Трамп сказав через 30 лет, чи хто там з них там казав, що не раніше, ніж через 30 лет. Ну, це мається на увазі такі вже зливи, зливні бачки. Але тим не менше, ніхто нас в найближчих 10 років точно ніяку НАТО не візьме. Вот. Питання кластери, приєднання до Євросоюзу і так далі, це теж роки. Ну, тобто, грубо кажучи, Іде підміна населення. Серйозно, я до цього дивлюся як на заміну населення. І далі. Тобто, ну, уявимо собі, що те, що розповідав Мілованов, який, як би ми його не називали ідіотом, але він сам себе назвав дебілом. Але реально, реально, ну, от Зеленський вже говорив про те, що приклад Великої Британії, де мігранти успішно інтегрувалися та стали частиною економіки. Але, блін, ну Україна ж то не Британія. Ну, у нас немає таких столів стабільності.
Вибач, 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 це він себе мав на увазі. Він успішно саме інтегрувався, купив квартиру на Бейкер-стріт, правда, з грошей, які переводив Коломойський, але це окрема історія. То може він про себе просто говорив, коли казав про інтеграцію? Бо сьогодні, ну, якраз в Британії разюча просто відміна від його слів, і це помітно неозброєним оком. Мігранти не інтегруються. Мігранти не інтегруються. Це правда.
Ну, Зеленський цього не знає.
Більше того,
Ну, Борислав, ну звідки він то знає? Ну він же ж то розцінює мігрантів таких, як ти правильно кажеш, як він сам, які з баблом поїхали в іншу країну, купили собі в Італію віллу, а поки його там нема, здали москалям її в оренду, щоб вілла не простаювала. Ну, блін, ну він же ж мігрантів не розглядає отих гетто, які в деяких районах Парижа, що туди навіть парижани вже не ходять. І поліції там тільки з місного населення формується вже. Ну, мається на увазі там по вірі там, чи по країні і так далі. Тобто, ще раз наголошую, ми говоримо про що? Ми говоримо про те, що Зеленський не має зеленого поняття, як адаптовуються мігранти, і тим більше, ще раз наголошую, Британія, країна з стабільністю. І м'яку адаптацію вона проводила, увага, за свій рахунок, забезпечуючи їх цією адаптацією. А в нас виходить, одні гинуть на фронті, а іншим готують подвійне громадянство від Зеленського, це якраз є форма заміни мільйонів українців. А іншим готують паспорти. Але виникає тоді запитання. Тобто, як хірачитись за Україну, то Ігор Лапін і ті українці, які тут народилися і живуть. А як користуватися паспортами, ну, як Тамбовський Вовк, знаєш, там недавно була програма, оцей Житков, який казав, голосуйте за Зеленського, ну хуже ж не буде. Да? Тобто чувак отримав паспорт громадянина України, будучи призивного віку, молодий здоровий чувак, влітку отримав паспорт, але мобілізовуватися не пішов. І якимось чином виїхав за кордон і зараз дає концерти в Америці. Оцей Тамбовський Вовк, який Житков, той, який писав тексти для кварталу. Тобто, розумієш, що вони готують? Він готує роздавати наші паспорти з біометричними, як то кажуть, моментами і безвізом, який ми кров'ю і потом завойовуємо. Це йде реальна підміна населення.
Бо якщо ми подивимося на ті мільйони, які виїхали, от давай логічно, да, скільки там казали, десь приблизно 6 мільйонів за кордоном. Ну ми вже говорили, вони не будуть повертатися. Ще рік, два, три війни, вони точно вже не повернуться. Да? Близько 6 мільйонів на окупованих територіях залишилося. І, до речі, хочу сказати, навіть деякі з них, маючи можливість виїхати, не виїхали. Залишилися далі. Ну, знаєш, як в мене тут корова, хата, що я кудись буду їхати? Какая разница, какой флаг на здании горсовета? Розумієш? І, тобто, ми вже маємо там близько 6-7 мільйонів біженців, стільки само на окупованих територіях, і зараз нам замість них просто 10 мільйонів, там десь кажуть, що нехватка робочих місць. 74% будівельних компаній сьогодні вже стикаються з такою проблемою, і вони хочуть залучати мігрантів з Азії і з Африки. Але ти розумієш, в чому ще прикол? Їм же ж держава готує соціальні гарантії, трудові права, якесь там соціальне житло, бо інакше ж вони не поїдуть. Розумієш? І якісь пільги навіть будуть для тих же самих компаній, які будуть залучати, бо ж треба ж будувати. Логіка є, будувати треба. Але в мене інше запитання. А чому держава готова приймати мігрантів на будівництві, але не розглядає їх для служби в ЗСУ? Ні, ну ми знаємо поодинокі випадки, де іноземці воюють за Україну. Я казав, після першого бою можна всім видавати українські паспорти. Для цього навіть не треба законодавство міняти. Бо, грубо кажучи,
У нас, до речі, дуже успішні колумбійці воюють, це правда. Цілі підрозділи є.
да.
Цілі підрозділи.
Так я ще раз кажу, тобто указом президента список там 1000 чоловік чи там 100 чоловік в підрозділі, хлоп, указ президента, паспорти і видали. Ну, Житкову він же ж якимось чином в червні 22-го року після повномасштабки дав паспорт, і в армію не позвав.
Дивіться, йому треба був паспорт для того, щоб отримати нагородну зброю.
Для того, щоб нагородну зброю, не знаю, він вряд ли з нею через кордон перестинав, тому що він зразу з України і свалив і зараз користується українським паспортом, він ще в нас зараз є.
Ні, зброя, це ж офіційна інформація. Він же отримав нагородну зброю від Баканова.
А, да? О, блін, я не знав.
Так, ти не знав цього?
Ну, бачиш, у нас же ж нагородна зброя, це знаєш.
В інтернеті викладали, ти знаєш, я скажу чесно, мені взагалі здається, що у нас нічого не може сховати. В інтернет злили скріни нагородної зброї Баканова, нагородної зброї Житкова.
Ну, тобто, розумієш, і виходить так, що питання приймати мігрантів на будівництві ми розглядаємо, ну, не ми, Зеленський і Компашка, а розглядати їх службу в армії ніхто не робить.
Дивись.
Далі, давай ми ж, я ще дещо хочу сказати.
Да.
Ти розумієш, що якщо країну відновлять руками мігрантів, Як?
Німеччину, до речі, під час Другої світової відновлювали після Другої світової відновлювали руками турків. Нагадаю тобі. І Туреччина, і тоді переїхали мільйони турків до Німеччини, і це був факт, який вони використали.
Да,
Ну, це правда. І, до речі,
дивися, ти не плутай, це ще тоді не було інтернета. А сьогодні сотні тисячі мігрантів виходять за освобождення Палестини і за награждення бойовиків Хамаса. Розумієш? Вони виходять просто на мітинги. І це ж виходять не британці, не німці, не бюргери, розумієш? А виходять ось це. І я тобі скажу, що завтра, ну, для мене особисто, якщо завтра цей дефіцит самих українців, якщо держава буде продовжувати замінювати людей трудовими ресурсами, то одного дня ми можемо прокинутися в країні, яка вже просто не наша. Бо зараз, в період цифрових технологій, соціальних мереж, бляха, телеграм-канала можна такі мітинги зробити у Франції, як росіяни роблять, чи в Британії, що ми охреніємо. Тільки якщо там є якась правова система і країна багата, то ми на цих розвалинах ці мітинги вже можемо не пережити. Я маю на увазі не пережити толерантно.
але дивись, при всьому цьому у нас є і інша проблема. У нас відток тільки збільшується. Я говорив з своїми приятелями, які <clears throat> займаються легпромом, і вони кажуть, що їдуть робітниці, навіть не робітники. Я кажу, а чому? Говорить, ну тому що раніше вона працювала, що дитина не могла виїхати з України. Зараз дитина їде з України, і вона з нею теж виїжджають сім'ями. І ти знаєш, <clears throat> ми вже всі чули цю історію про те, що поляки підтвердили, що тільки за перші там 2 тижні чи 3 тижні 40 тисяч заїхало в Польщу. Але ж цікавіше далі. Вони показали, що вже більше, але сьогодні вийшла інформація від німців, від видання Welt. Вони пишуть, що після зняття заборони на виїзд чоловіків 18-22 роки кількість українців, які шукають захист у Німеччині, зросла майже в 10. Це німці пишуть, які дуже обережно ставляться до цифр. <clears throat> Наразі фіксується до 1000 заявок на тиждень на прихисток, тоді як до цих дозволів таких заявок було приблизно 100 на день. За літо, от коли дали дозвіл і все, кількість зареєстрованих, за кінець літа кількість зареєстрованих українських біженців майже подвоїлася з 8 до 19 тисяч людей.
Ну, дивися, я тут трішечки був би спокійнішим, якщо ми говоримо ці цифри. Так, якщо послухати, що от була заявка 8 тисяч в середньому, а зараз 19 тисяч, то якби то на 100% подвоїлось. Але якщо порахувати, скільки німців, верніше, скільки наших в Німеччині, то там по якимось даним, я вже не пам'ятаю, 1 100 000. Ну, тобто, якщо до 1 100 000 добавилося 20 тисяч заявок, то це, ну, в цьому розмірі воно це менше як 2%, тому
Я тобі поясню, що відбулося. 1 100 000 – це загалом люди, які виїхали, так звана перша хвиля. Ну, потім друга хвиля була, перша хвиля, перша, друга хвиля.
так. Так.
А зараз почали виїжджати вже інші. До речі, останні опитування показують, що їдуть не від війни і навіть не від мобілізації. Ну, тому що коли хлопцю 18-20 років, ну, про мобілізацію він ще не думає, і він думає, що там з 25 років це ще півжиття, ну так відверто. А коли опитують цих хлопців, біженців, вони кажуть, що вони шукають іншої долі, вони хочуть самореалізації і не бачать майбутнє в той країни, яку будує сьогодні Зеленський з Єрмаком, Татаровим, Умєровим, Шмигалем, Безуглою, Міндічем і Чернишовим. Ну не бачать вони своє майбутнє. Це теж це демотивація. Тому коли ми кажемо, що вони поїхали, вони ж їдуть не тому, що їх можуть мобілізувати. Ні. Вони не вірять цій владі, вони не вірять державі, і вони шукають для себе місце, де би приткнутися. Оце найгірше, вони не бачать перспектив.
Це зневіра. Так, це зневіра, тому що вони живуть в соцмережах, вони спілкуються між собою, вони читають новини, вони не сидять в телевізорі в єдиному марафоні, повір мені.
Це найстрашніше.
Ну, молодь, як правило, вони всі в телефонах, ну, в планшетах, мало хто там в ноутбуках. Ну, в телевізорах, ну, так, хіба яке кіно подивитися на ширшому екрані. А так, в основному вони ж в телефонах живуть. Тому, дійсно, це факт має місце. Ну, і ще головне, ти розумієш, а давай ми подивимося оці, хто виїжджає. Ну, як правило, вони багато хто виїжджають як студенти, да, вчитися за кордон, те, що було, в принципі, їм заборонено, бо ж був заборонений виїзд, вони не могли поступати. Я вже розповідав, що в нас на випускному в школах хлопців втричі менше, ніж дівчат. Чому? Бо той, кому має бути 18 років, їх вивозили до закінчення школи. От до закінчення школи. Тому що школу закінчив, 18 років, все, в армію не беруть і, наприклад, і цей, ну, не піде, і ще, як то кажуть, не мобілізовують. І вже не виїзний. Дуже багато людей виїжджають зараз за кордон, особливо, як ми говоримо зараз, 18-24. Я скажу, що, ну, з практики виїжджають за кордон просто, щоб на роботу. Ну, реально, просто на роботу. Бо в Україні, ну, тобто, не таке, знаєш, питання ресторани, сфера обслуговування, вона комусь заходить, а комусь не заходить. І хочуть десь працювати, а в нас роботи все менше і менше. В той час, як Будівництво і інші компанії, вони не дають таких умов роботи і соціального захисту для українських працівників, які з них закон вимагає для іноземців. Я так зараз скажу. Закон вимагає для іноземних працівників мати відповідні моменти. І от українцям таких моментів не дають, і, звичайно, вони не йдуть працювати на стройку і все. Щодо виїзду жінок разом з дітьми і не тільки з дітьми. У нас деякі жінки освоюють чоловічі професії, вчаться їздити на фурах, на великовантажівках і так далі. А деякі не хочуть. Ну, просто не хочуть їздити на вантажівці, наприклад, а хоче якусь там іншу роботу. Якщо подивитися щодо заробітків і вартості житла в країнах Західної Європи, ну, то на сьогоднішній день українці показали, що вони можуть піднімати навіть економіки цих країн. Давай пригадаємо Польщу. Ми так часто згадували, нещодавно я натикнувся на одну із програм, польських програм, де польська журналістка питає в польського політика, ну що так і так, от дивіться, що деякі поляки мають менше доступу до соціальних забезпечень, ніж українці, і чи це є справедливо, і так далі. І він каже, що ну, і поляки, і українці платять соцстрах, ну, страховку, коли йдуть на роботу, соцстрах платять. Да. Ну, от каже, вони заплатили, українці заплатили таких соціальних страховок десь 18 мільярдів злотих. А при допомогах, при тих чи інших різних допомогах працівникам, які зазначили там, зазнали травм, хвороби, там, ну, лікарняні і так далі. Ми, каже, як поляки, ну, держава відшкодувала десь близько 5 мільярдів. Отже, Польща заробила 12 мільярдів. Це тільки один приклад, який він назвав. Тому, каже, якщо ви говорите про справедливість, то давайте будемо дивитися цифри, а не просто ляпати те, що модно ляпати десь там на мітингах, Польща для поляків там і так далі. Знову ж таки, вони ж не з тими борються. Ну, поляки ж, вони ж борються проти українців, але справа в тому, що якщо подивитися міграційне законодавство європейських країн, то там же ж є таке поняття, як розподілення квот на мігрантів. Ну, поляки сказали, ми сирійців брати не будемо, бо в нас багато українців. Ну, вони ж розуміють, що українці – це пахарі. І ВВП Польщі виріс на декілька відсотків, тому що українці – це пахарі. А чому проблема з біженцями з Сходу і так далі? В тому, що там приїжджають, по-перше, нав'язують свою культуру. Мені нещодавно вискочила тези Мелоні, це прем'єрки Італії, якщо не помиляюся, позаминулого року вона це казала, ну, типу, поважайте нас, ми там християнська країна, у нас тут така релігія, поважайте нас, заборонить на ці всі носення там пенджабу там, чи паранджі і так далі. Колись було, пам'ятаєш, у Франції були такі скандали щодо заборон чи не заборон. Ми дуже сильно плескали в долоні, коли читали заяви високопоставленого чиновника Австралії, який казав: ми от така країна, от поважайте нас, якщо ви хочете голосно кричати з мінарета, то їдьте до себе, а в нас таке не прийнято і так далі. Тобто є зараз дуже великі такі антимігрантські настрої по країнам Західної Європи в тому числі, і, на превеликий жаль, праворадикали ці настрої перекидують на Україну, що то нібито Україна проблема. А проблема не в Україні. Ще раз наголошую, пригадайте мітинги на підтримку України, да, як і наші флешмоби, які там ми проводили, і пригадайте мітинги щодо Палестини. І ви офігієте від того, хто толерантно ці мітинги робить, а хто з криками, з воплями і так далі. Подивіться, як мітингарі, що витворяють зі спаленими автомобілями і так далі. Українці такого не роблять. Для декого це в Європі дійшло, а дехто далі продовжує бавитися в російські політтехнології. Ну, але, знову ж таки, ми трошки відволіклися. Я переживаю, щоб в нас не вийшло так, що хлопці вернуться з війни, а тут відбудували країну інші і незрозуміло вже для кого. Це я зараз так дуже стисло сказав одним реченням по цій темі.